Це єдиний справжній кутюр'є, за словами Коко Шанель, вчитель усіх нас, за словами Крістіана Діора, дизайнер, для якого мода була усім життям, кутюр'є, який закрив свій модний дім, бо вирішив, що мода померла і далі немає сенсу створювати одяг. Крістобаль Баленсіага, саме він герой нашої сьогоднішньої оповіді. Зараз модний дім Balenciaga – це символ гайпу та маркетингу на межі, але починалося все зовсім інакше. Його історія розпочинається з Крістобаля Баленсіаги, який народився у 1895 році. Він дизайнер-самоучка, про якого мало що відомо. Він ніколи не давав інтерв'ю, ненавидів журналістів та зайвий шум навколо себе. Кажуть, що Баленсіага виріс у маленькому рибальському містечку в Іспанії. Після смерті батька його мати почала працювати швачкою, щоб забезпечити сім'ю. Баленсіага захопився роботою матері і вже у 12 років розпочав власну подорож у світі моди, ставши учнем кравця на курорті Сан-Себастьян. Як і більшість його сучасників у той період, Крістобаль був вундеркіндом самоучкою. У той час не існувало шкіл моди, не було ніякої освіти в галузі дизайну чи елементарно якихось викрійок, тому шити доводилося вчитися просто на власному досвіді. І у Крістобаля це дуже добре виходило, бо уже у 1917 році Баленсіага заснував свій перший модний дім. Але не під ім'ям Баленсіага, а під назвою Еліза. Це скорочена версія дівочого прізвища його матері. Справи йшли дуже добре, і вже у 1920-х роках Баленсіага навіть відкрив другий магазин у Мадриді. Його клієнтами стали королева Марія Крістіна та інші дами з іспанської королівської сім'ї. Та у 1937 році Баленсіага був змушений переїхати до Франції через те, що почалась громадянська війна в Іспанії, і справи у Франції знову пішли дуже добре. Його перший в історії будинок моди на авеню Жоржа V швидко став найексклюзивнішим паризьким ательє. Бездоганна майстерність дизайнера вирізняла його з-поміж усіх. Клієнтів було хоч греблю гати. Баленсіага був відомий тим, що починав свій дизайн з тканини, а не з проектування, ескізів та планування. Він знав, як використати тканини, щоб розкрити їхній найкращий потенціал. Майстерність Крістобаля дуже швидко принесла йому визнання, але сам дизайнер був дуже скромним інтровертом, що не підпускав до себе нікого, окрім декількох найближчих людей. Та жінки просто обожнювали дизайни Баленсіаги. Чому? Бо для нього будь-яка жінка була прекрасною, не лише довгонога та струнка манекенниця. Він шив для жінок з нееталонними у той час фігурами. Баленсіага найчастіше залишав жіноче тіло вільним. Він спонукав думати про елегантність і комфорт жінок, яких він одягав.
Він буквально став революціонером у силуетах жіночого одягу. Наприклад, якщо New Look Крістіана Діора – це про худих жінок, осину талію, дуже облягаючі сукні, то Баленсіага рухався у протилежному напрямі зі своїми широкими плечима і дещо квадратними шатами, з неймовірно м'якою формою, об'ємом навколо талії та асиметрією довжини. Саме Баленсіага є автором таких культових речей, як пальто кокон, сукня трапеція, сукня бейбі-дол та сукня з павичевим хвостом. Однією з головних інновацій Крістобаля вважають сукню Baby Doll. Як прихильник м'яких ліній, ніжності і жіночності, він переробив своє бачення жіночої фігури цією сукнею. У 1958 році Баленсіага створив цю сукню, яку згодом у пресі охрестили Baby Doll. Вона стала результатом невтомних досліджень дизайнера, заснованих на експериментах з лінією талії для створення різних об'ємів. Як зрозуміло з назви, сукня Baby Doll була натхненна дитячим одягом з вільними об'ємами, що забезпечують повну свободу рухів. У поп-культурі ця сукня найбільше запам'яталася завдяки одній з перших моделей Твігі. До речі, саме на честь Твігі я й назвала свій перший дроп сумочок власного дизайну. Вони дуже милі зовні, але неймовірно функціональні, витривалі та сильні. І вони мені чомусь нагадують саме Твігі. Більше про мої творіння можете на сайті та в інсті подивитися. Просто скажу, що придбавши сумочку, ви можете отримати унікальну річ і мене як автора підтримати. Серед спадщини Крістобаля Баленсіаги є одяг, що уже увійшов в історію моди, але також був новаторським для свого часу. Сукня-мішок, сукня повітряна куля, пальто кокон або пальто з рукавами кімоно – це лише деякі приклади. До речі, більше про культові речі дизайну Крістобаля я розповіла меценатам каналу. Підтримати канал та отримати цей та інший бонусний вміст можна за посиланнями в описі. Ще одним з найяскравіших аспектів творчості Баленсіаги є внутрішні конструктивні елементи його вбрання. Кутюр'є активно використовував і розробляв всілякі підкладки, чохли, виводи, підплічники, підсилювачі, затискачі, вставки, розтяжки і всілякі-всілякі інші елементи, які разом з ідеально підібраною тканиною забезпечували фактурність та об'ємність виробів, але водночас надавали його моделям ідеальної посадки та гнучкості. За його власними словами, хороший кутюр'є повинен бути архітектором для викрійок, скульптором для форми, художником для малюнків, музикантом для гармонії і філософом для примірок. Ці слова чудово відображають перфекціонізм Крістобаля. Також Баленсіага є винахідником тканини шовковий газар.
Це шовкова або вовняна тканина, виготовлена з переплетених подвійних ниток високої в'язкості. У газара гладка текстура, з одного боку тканина матова, з іншого глянцева. Зараз шовковий газар широко використовують у весільних і вечірніх вбраннях завдяки його здатності утримувати форму. Над розробкою цієї тканини Баленсіага працював разом зі швейцарською текстильною фірмою «Абраам». Ну а продемонстрував цей свій винахід він у колекції трапецеподібних весільних суконь у 1967 і 68 роках. А ще Баленсіага шив уніформу для бортпровідниць. Так пощастило стюардесам компанії Air France. У 1968 році вони були, мабуть, найстильнішими бортпровідницями усіх часів. Їхні темно-сині ансамблі вирізнялися гладкими лініями і білими деталями. Та не стюардесами єдиними вбрання Крістобаля Баленсіаги обожнювали графиня Мона фон Бісмарк, це головна модниця того часу, а також Воліс Сімпсон, це та жінка, заради якої британський монарх Едуард VIII зрікся престолу, також Грейс Келлі, Джекі Кеннеді, Грета Гарбо та багато-багато інших легендарних жінок. Модний дім Баленсіага був у зеніті слави, але Крістобаль вирішив, що час припиняти свою діяльність. Чому? Бо у другій половині 60-х мода змінилася, та й світ то змінився. Багато дизайнерів почали шити одяг ready to wear, тобто виготовлений в декількох екземплярах, а не ексклюзивний і той, що вже можна спокійно собі купити в магазинах, а не шити індивідуально. Комерційно така бізнес-модель стала дуже успішною і багатьом дизайнерам було ок. Але не Баленсіагі, який вважав, що мода – це лише про кутюр та індивідуальність та унікальність. Він вирішив, що мода помирає, тому у 1968 році Крістобаль вирішує закрити свій модний дім. Клієнти були у розпачі, але Баленсіага не міг інакше. Мода була його мистецтвом та його життям, а не просто бізнесом. Через 4 роки після закриття справи усього свого життя Крістобаль Баленсіага помер 23 лютого 1972 року в Іспанії. У день його смерті журнали пестрили заголовками «Король помер», сповістивши світ про смерть кутюр'є. Оглядачка та редакторка журналу про моду Діана Вріланд сказала: «Баленсіага подарував світові моду. Він був початком всього. Згадайте що завгодно – плащі, чорні панчохи, чудові тканини, колір. Він подарував світові моду. Він дав жінкам світу одяг». І на 15 років бренд Balenciaga просто зник у забуття. Та у 1986 році великий французький холдинг придбав цей бренд Та почалася нова епоха. Далі у 2001-му бренд перейшов у власність Kering Group, а у 2015-му креативним директором Balenciaga став Демна Гвасалія. Хтось каже, що Демна знущається над спадщиною Крістобаля, хтось каже, що саме він дав бренду нове дихання. Та точно завдяки Демні про Balenciaga почули просто всі. Але історія сьогодні не про нього, а про неповторного Крістобаля. Це вже друге відео з циклу про легендарних кутюр'є. Ось тут можете подивитись відео про Джанні Версаче. А про кого ще зняти відео, чекаю на ваші побажання у коментарях. І не забудьте підписатися та поширити це відео друзям.